Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня. Мене звати Українчик. Маю для вас дві новини. Одна багатьом не сподобається, а інша, навпаки, потішить. Почну з поганої. У попередньому прогнозі я розповідав, що дощі накриють всю країну і литимуть в усіх областях без виключень. Але метеорологічні дані Укргідрометцентру змінились, і дощові опади випадуть не в усіх областях, але у багатьох. Гарна новина полягає в тому, що добрячі дощі три дні поспіль литимуть у найсухішому регіоні нашої країни. двадцять шостого серпня дощів не буде, лише палюче сонце і пекельна спека. двадцять сьомого і двадцять восьмого серпня синоптики прогнозують грозові дощі у десяти областях. двадцять дев'ятого числа короткочасні дощі завітають в гості до мешканців п'яти областей. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В понеділок, двадцять шостого серпня, синоптики прогнозують безхмарну і сонячну погоду по всій країні. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Житомирській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один, плюс тридцять три, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Житомирщині, у Київській, Чернігівській і Сумській областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять три, плюс двадцять один. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять два, плюс тридцять чотири в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Миколаївщині вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Одеській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській і Івано-Франківській областях в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс двадцять плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, дуже-дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічні плюс двадцять один плюс дев'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять три плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти п'яти градусів, в темні плюс двадцять один плюс дев'ятнадцять. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Дніпропетровщині, а також у Вінницькій, Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять п'ятого серпня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне двох балів. Це невідчутний рівень. У вівторок, двадцять сьомого серпня, грозові дощі варто чекати у десяти областях нашої країни. Північ, на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, нічна плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один плюс тридцять три, в нічний від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс двадцять три плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять три плюс двадцять один. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два плюс двадцять. У Одеській, Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, короткочасні грозові дощі, вітер східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. Вдень плюс тридцять, плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На Закарпатті вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Короткочасні грозові дощі литимуть на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області. У Волинській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Вінницькій області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Лише на півдні Кіровоградщини місцями можливий короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять сьомого серпня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Індекс магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень.
В середу, двадцять восьмого липня, вибачте, серпня, в середу двадцять восьмого серпня дощі литимуть в десяти областях нашої країни. На півночі, у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. В усіх північних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти семи до тридцяти трьох градусів спеки, в нічні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Одещині, Миколаївщині, у Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму литимуть короткочасні дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три, вночі від двадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс двадцять чотири, плюс вісімнадцять. У Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три, вночі від двадцяти чотирьох до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. Дощитиме лише у південній частині Кіровоградщини. В усіх інших областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять дев'ятого серпня магнітних бур не буде. У четвер, двадцять дев'ятого серпня, дощі завітають у гості до мешканців п'яти областей. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять один, плюс шістнадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три, вночі від двадцяти чотирьох до вісімнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, в нічний плюс двадцять два, плюс вісімнадцять. Дощі варто чекати в усіх областях південного регіону України. двадцять дев'ятого серпня магнітних бур не буде, і це дуже добре.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.